Вулиця Ковельська у Луцьку. Лучанка Олена Назарчук живе у будинку навпроти нерегульованого пішохідного переходу. Коли сталося ДТП, жінка була вдома.
Сиділа на кухні, почула такий був гагах, думала, що столкнулись дві машини. Виходжу, дивлюся, от та машина, що збила, отуда заїхала, а друга машина, і дитинка тут лежить, маленька. Водій виходить, ще збив ту дитину, каже, де ще одна дитина? Всі позбігалися, десь чоловік 10 людей. Підняли ту машину і дитинку достали. Хлопчик третій клас ходить, потім я вже знала, в нашій школі третій вчиться.
На цих кадрах з муніципальних камер спостереження, каже речниця Ольга Бузулук, зафіксований момент наїзду водія на пішоходів. За кермом автомобіля «Ford Focus» був 29-річний водій. Він збив трьох пішоходів, батька та двох дітей віком 9 та 5 років.
Видно було з камер спостереження, дійшли до середини ось цієї смуги, і він летів на дуже великій швидкості. Вони не знали, чи зупинятись, чи перебігати далі. Ну, так вийшло, що побігли далі, і він скоїв на них наїзд, і одного з хлопчиків навіть ще протягнув на кілька метрів. Водій не постраждав, попередньо він тверезий, але у нього ще взяли забір крові. Результати будуть через декілька днів. Сьогодні йому оголошена підозра.
Лучани, з якими ми поспілкувалися про нерегульований пішохідний перехід, на якому трапилася аварія, говорять таке.
Я сама в п'ятницю йшла, тут мене машина пропустила. Добре, що я виглядаю, а діти ж біжать. Тут пропустила машина, а то й їде. Я зупинилася. Мало того, що тут такий переход незрозуміло, чи то тут переходити, чи то там переходити.
І в мене два школьника, можна сказати, так само тут переходять. Я переживаю, от зараз буквально з коляскою то летів, навіть не зупинився.
Я їжджу постійно машиною біля цього переходу. По-перше, його тут зараз не сильно помітно, бо стерлося. А по-друге, тут стоять машини завжди припарковані ось отак. І не видно із-за машин, що хтось хоче виходити. Тут треба або, напевно, якийсь світлофор на вимогу ставити, або якийсь поліцейський лежачий.
Ну, хто уважний, той бачить, хто не уважний, той не побачить. Розмітки, ви самі бачите, нема, але знак же ж є.
З січня по квітень цього року на Волині трапилося 18 дорожньо-транспортних пригод, в яких травмувалися 16 дітей. Четверо загинули, розповіла Ольга Бузулук.
По нерегульованому пішохідному переходу.
Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.